Мої вітання, друзі! Я впевнена, що у кожного з вас є свій улюблений рецепт млинців, а можливо навіть не один. Бо домашні млинці – це завжди про тепло, затишок і дуже смачні моменти. Сьогодні я поділюся з вами одним особливим способом приготування млинців на молоці та збитих білках. Вони виходять м'які, ніжні, повітряні та легкі, буквально як пушинки. Готуються з простих інгредієнтів, а результат завжди тішить. Тож давайте готувати разом. Для цих млинців нам знадобляться найпростіші інгредієнти: 500 мл молока, 230 г борошна, 3 яйця, цукор 1 столова ложка, 2 столові ложки олії та половина чайної ложки солі. Одразу скажу, дуже бажано, щоб усі інгредієнти були кімнатної температури. Так тісто виходить стабільнішим і ніжнішим. Починаємо з яєць. Обережно відділяю білки від жовтків. І білки відставлю в сторону, вони нам знадобляться трохи пізніше. А до жовтків додаю 1 столову ложку цукру. Якщо ви любите більш солодкі млинці, сміливо додавайте ще пів ложечки або навіть цілу. Тепер вінчиком добре розтираю жовтки з цукром до однорідності. Виливаю приблизно половину молока у жовткову суміш і добре перемішую. Далі просію все борошно. І без поспіху розмішую тісто, щоб воно стало гладким і без жодної грудочки. Тепер частинами додаю решту молока, щоразу добре перемішуючи тісто. Важливо, щоб молоко було теплим або хоча б кімнатної температури. У теплому середовищі клейковина в борошні краще набухає, тісто стає еластичним, ніжним і млинці значно кращими. Готове тісто відставляю на кілька хвилин, даю йому відпочити. А поки тісто відпочиває, займемося білками. Переливаю 3 білки у велику суху миску. Збиваю міксером до пишної стійкої піни. Маса має бути повітряною, білою і добре тримати форму. Тепер частинами додаю збиті білки до млинцевого тіста. І обережно перемішую вінчиком або лопаткою, щоб зберегти максимум повітря.
Тісто має вийти легким, ніжним і дуже м'яким. За консистенцією воно нагадує розтануте морозиво, не густе, але й не рідке. Тепер додаю 2 столові ложки олії і ще раз обережно перемішую. Якщо відчуваєте, що тісто трохи загусте, можна додати ще трішки молока. Добре розігріваю сковороду, злегка змащую її олією. Діаметр моєї сковороди 22 см. На гарячу поверхню наливаю порцію тіста. Рівномірно розподіляю і випікаю млинці з двох сторін до золотистого кольору. Хтось любить світлі млинці, хтось більш рум'яний. І це абсолютно нормально. У кожного з нас свої смаки. І так поступово випікаю всі млинці. Ці млинці еластичні, дуже смачні. Вони не рвуться і не тріскаються. Легко скручуються рулетиком, а також легко складаються трикутником. Подавати їх можна зі сметаною, медом, варенням або згущеним молоком. Спробуйте приготувати, і я впевнена, вам сподобається. Готуйте з любов'ю та їжте смачно. Дякую вам за вподобайки, коментарі та теплі слова. Всім миру, добра й смачних домашніх страв!